Друзі, вітаю! У цьому відео хочу допомогти вам з вибором робота-пилососа. Розповім про різні характеристики, функції, параметри, чим вони між собою відрізняються та що краще обрати. І розпочнемо із навігації. Це, по суті, очі робота. Є кілька варіантів. Це моделі без навігації, із гіроскопом, камерою, лідаром та комбінованою. І зараз про кожний з них детальніше. Коли навігації немає від слова зовсім і робот хаотично пересувається, як ви в темному приміщенні, б'ється о меблі і від цього змінює напрямок. Такі моделі не варто купувати. Моделі із гіроскопом, вони пересуваються чіткою траєкторією, у них немає неприбраних зон, але якщо геометрія кімнати складна або площа занадто велика, то є ймовірність, що неприбрані зони будуть з'являтися. До того ж, робот не запам'ятовує пройдений шлях, а значить, що ви не зможете вибрати конкретну кімнату або зону для прибирання. Щоразу для такої моделі маршрут буде як новий із повторенням минулих помилок. Камера. За допомогою неї сканується та будується карта приміщення, що залишається в пам'яті. Такі моделі розпізнають фіранки і не об'їжджають їх, а трохи проштовхують, і таким чином ця територія теж буде чистою. Варто звернути увагу на кількість унікальних карт, які може запам'ятовувати робот. Це актуально, якщо ви збираєтесь використовувати його у приватному будинку, де більше одного поверху. До речі, в цьому випадку за допомогою камери ви можете спостерігати, що відбувається в квартирі за вашої відсутності, але ця функція є не у всіх моделей. Lidar – це елемент зверху робота із лазером, який сканує простір, що дозволяє йому вчасно помітити перешкоду і обережно об'їхати її. Але найголовніше – більш детальніше побудувати карту приміщення. Але, як я говорив раніше, фіранки він також може сприймати як перешкоду, однак за допомогою сенсорів удару більшість роботів все ж пилососять і за ними. Він може запам'ятовувати кілька карт, його можна використовувати на декількох поверхах зі збереженням індивідуальних налаштувань для кожної карти, наприклад, налаштування заборонених зон. Ну і найкращий варіант – це комбінація цих елементів – лідар, система датчиків і камери. Такі моделі точно орієнтуються на місцевості, розпізнають майже всі побутові предмети і акуратно їх об'їжджають, підходять для великих територій. Так а що обрати? Для ухвалення рішення вам потрібно враховувати кілька нюансів. Ну, по-перше, якщо вам потрібна модель до 8 см, потім потрібно також прибирати за фіранками, і ви боїтеся, що лідар може зламатися, так як це все-таки рухомий елемент, то обирайте модель із камерою. Це більш довговічний варіант. В інших випадках беріть варіанти з лідаром, ви точно не зробите помилку. Ну а якщо дозволяють фінанси, беріть комбінований варіант, особливо якщо у вас є тварини, які не привчені до лотку, або діти, які розкидають іграшки. Далі поговоримо про чистячий модуль. Тут є кілька варіантів конструкцій.
Перша – це бічна щітка, переважно призначена для прибирання в кутах і вздовж плінтуса, і найчастіше вистачає однієї, але коли щітки дві, це все-таки трохи краще, так як друга захищає колесо від попадання сміття, волосся і тим самим продовжує термін служби пристрою. Та й сміття розкидується на всі боки менше, якщо його багато. Так що, якщо при інших параметрах моделі однакові, то краще обрати ту, де щітки все-таки дві. Наступний елемент – це центральний блок. Він є у форматі щітки, а також всмоктуючого отвору. І другий варіант я не рекомендую обирати, оскільки якість прибирання гірша. Гірше збирає волосся, різне сміття і також гірше чистить килим. Але теоретично ви можете придбати модель без щітки, якщо у вас покриття підлоги тверде. Сама щітка може бути із різних матеріалів – силіконова, з ворсу та щетинисто-пелюсткова. Останні два краще справляються з очищенням килимів та й загалом краще збирають волосся, але їх складніше чистити, і якщо у вас у квартирі багато волосся, обов'язково подбайте, щоб щітка була розбірна. Це дуже важливо. У силіконової ситуація протилежна, легше чистити, але якість прибирання трохи гірша. Ще один критерій – центральна щітка має бути плаваючою, оскільки вона краще адаптується до різних поверхонь. Далі поговоримо про функцію вологого прибирання. Я для себе однозначно вирішив, що ця функція мені потрібна, оскільки у мене світла підлога і помітно усі маленькі часточки пилу та бруду. Якщо вам це теж потрібно, то один з основних моментів, на які варто звернути увагу, це тип модуля, що чистить. Вони бувають різні: два обертові диски, звичайна серветка та серветка з підйомним механізмом на килимах. Моделі з підйомним механізмом можна купувати у двох випадках. Якщо у вас є килим, або ви хочете мати можливість вказувати конкретну кімнату або зону, в якій потрібно зробити вологе прибирання. Наприклад, якщо робот стоїть за дві кімнати до потрібної, і поки він доїде, серветка буде вже брудною, вода витрачається і якість прибирання буде гіршою. А так він підійме її, спокійно доїде і у потрібній кімнаті знову опустить. Але відмінним варіантом стане вибір моделі з двома дисками, що обертаються. Якість вологого прибирання дуже хороша, і навіть є моделі, які також можуть підійматися на килимах. Далі ми поговоримо про станції для роботів і частково продовжимо тему вологого прибирання. Станції бувають трьох видів: для полоскання серветок під час прибирання, для самоочищення пилозбірника, а також комбіновані. Так от, якщо у вас квартира або територія, на якій ви плануєте прибирати менше 50 квадратних метрів, я не бачу сенсу купувати миючу станцію, так як ресурсу серветки вистачить на цю площу. Але якщо більше, то для якісного вологого прибирання станція вкрай необхідна, щоб періодично робот повертався і очищав серветку. До речі, періодичність очищення ви можете налаштовувати самі. І так само важливо, щоб станція гарячим повітрям висушувала серветку. Це запобігає неприємному запаху та утворенню мікробів.
Наступний тип станції – це самоочищення від сміття. Особисто мені не складно через кожні два прибирання очищати пилозбірник, так що станція мені не потрібна. Але якщо ви хочете ще менше брати участь в прибиранні і ще більше автоматизувати процес, то станція – ваш вибір. Ну і комбінована станція для тих, хто хоче отримати максимум від ринку, але і ціна буде відповідна. Щодо потужності всмоктування, то тут краще взяти з не менш ніж 2000 паскалів, особливо якщо у вас килим та домашні тварини. Давайте швидко пройдемося за функціями, які вам можуть бути корисними. Налаштування параметрів прибирання індивідуально для кожної кімнати, автоматичне збільшення потужності на килимах, подвійний або потрійний прохід вибраної зони або кімнати, заборонені зони та віртуальні стіни, заборонені зони для режиму вологого прибирання, а також об'їзд килимів у режимі вологого прибирання. До речі, якщо роботом буде користуватися людина похилого віку або у приміщенні немає Wi-Fi, є моделі, якими можна керувати за допомогою пульта. Давайте ще розповім кілька корисних моментів. Якщо вам важливо, щоб робот прибирав під меблями, спочатку зверніть увагу на висоту пристрою. Найчастіше нижчими моделі будуть із камерами, ніж з Lidar. Далі, якщо у будинку є міжкімнатні поріжки, то вам потрібно заздалегідь перевірити в характеристиках висоту, яку може подолати потенційна модель. А ще краще знайти реальний тест, тому що іноді виробник може завищувати цей параметр. Якщо у вас, як і у мене в квартирі, багато порожніх кутів і вам дуже важливо, щоб робот прибирав там якісно, то краще обрати D-подібну модель пилососа, так як вона краще справляється із цим завданням, ніж класична, але пам'ятайте, що круглі моделі більш маневрені. Якщо ви обрали модель з вологим прибиранням, то зверніть увагу на те, що є моделі, в яких, як і раніше, потрібно змінювати контейнер для води на контейнер для сміття, і навпаки, в залежності від того, який режим ви хочете використовувати. Звичайно, краще, якщо процеси відбуваються одночасно. Щодо самого пилозбірника, дуже зручно, якщо його дозволяється мити під водою. Якщо ви алергік, вам буде корисна в ідеалі потрійна фільтрація повітря. Акумулятор варто обирати не менше ніж 3200 мАч, але якщо площа прибирання велика, то і всі 5000. Сподіваюсь, що ця інформація допоможе вам обрати якісний робот-пилосос, який прослужить довгий час. Тож дякую за перегляд і до зустрічі!